Слава Україні! Героям слава! Ти мій герой! Сьогодні і назавжди, і ранок світлий завдяки тобі. Ти український воїн, мужній і відважний, і захищаєш нас в запеклій боротьбі. Хай береже Господь, мій друг, чийсь син, чийсь чоловіче, хай побратимів твоїх янгол захистить крилом. Героям слава! Перемога ближче й ближче. Зустрінем вас обіймами й теплом. Ти, мій герой, сьогодні і назавжди, і світлий ранок завдяки тобі. Героям слава! Слава Україні! Ми сильні разом, нам є що берегти. Сьогодні у випуску ми поговоримо про одне найбільше українське свято – День Соборності України. Цього дня, двадцять другого січня, у Києві на Софіївській площі під дзвони Святої Софії Директорія Української Народної Республіки урочисто проголосила: «Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної Західноукраїнської Народної Республіки – Буковина, Галичина, Угорська Україна та Наддніпрянська Велика Україна». двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року здійснилася споконвічна мрія українського народу, за якими жили і за яку віддавали життя найкращі доньки й сини України, відбудова незалежної соборної державності. Лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році День Соборності було встановлене на офіційному рівні з метою утворення єдиної української держави. Володимир Іванович Сергійчук, український письменник, провідний історик, професор, доктор історичних наук. З двохтисячного по дві тисячі сьомий роки директор Центру українознавства Українського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка.
Є автором великої кількості публікацій у періодичних виданнях та дослідженнях у галузі науки з історії України, лауреат премій і нагород у цій же галузі. Володимир Сергійчук сказав: «Українська душа невмируща. Де б українці не були, вони завжди тягнуться до своєї матері батьківщини. Їхні серця б'ються в одному ритмі з Києвом». Саме книга Володимира Сергійчука «Українська соборність. Відродження українства в тисяча дев'ятсот сімнадцятих — тисяча дев'ятсот двадцятих роках» розповідає читачеві про важку боротьбу українського народу до омріяної соборності. Найдорожчі скарби українського народу, державні символи Української Народної Республіки, золотий тризуб та синьо-жовтий прапор, адже вони є і були важливими для кожного українця. Наступним розглянемо цікавий довідник історії України, у якому користувачі мають можливість швидко та у стислій формі віднайти цілком повну відповідь на велику кількість питань, проблем з історії від давнини до сучасності. Інформація у довіднику подається так, що її можна вивчити окремими темами, а також для повторення вже пройдених тем. Головна особливість видання полягає у способі передачі та обсязі матеріалу. Довідник є найкращим універсальним виданням з навчальної літератури. Михайло Степанович Пасічник, автор навчального посібника історії України, висвітлює загальну характеристику історії України від найдавніших часів до сьогодення. Також вміщені питання про становлення української державності, релігійні і політичні принципи, утворення нації, розвиток культури, ужиткового мистецтва та ремесел. Історія України. Сучасне бачення, автор Василь Остафійчук, дає можливість всім, хто візьме до рук цю книгу, зрозуміти історичний розвиток українського народу від давнини та до сьогодні. Так само читаємо про талановитих людей, які залишили важливий слід в історії України. Відважні українці щодня відстоюють нашу єдність, соборність, самостійність та кордони нашої України від російського агресора. Ніхто і ніколи не зможе заборонити патріотам своєї землі будувати власну національну соборність, адже у єдності наша сила. Народ і армія єдині, не переможе нас ніхто. І знову буде в Україні і мир, і щастя, і добро. Ми єдині, і ми незалежні. В наших жилах побратана кров. Залишаймо прозорими межі, аби враг наших душ не зборов. Бо вони від купальських світанків, від колосся, від духу ріллі. Одягнімо свої вишиванки і братаймось повік на землі.
Соборність українського народу назавжди залишиться в серцях та помислах кожного з нас. І на завершення пропоную вашій увазі пророчі слова Тараса Григоровича Шевченка. Не дай нам, Боже, втратити країну, Небесний Отче, бережи її від зла. Моліться, люди, всі за Україну, щоб батьківщина у дітей була. Дніпро благає, Хортиця, Карпати, через віки заговорив Тарас. Великий гріх є матір продавати, без України і не буде вас.